Вони гарантують своїм пацієнтам європейські умови. Центральна міська клінічна лікарня отримала чергову відзнаку чистоти із спеціальною табличкою, що відтепер засвідчує рівень безпеки надання послуг, до місцевого відділення невідкладної екстреної медичної допомоги завітали столичні ревізори. Представники Асоціації служби організації інфекційного контролю кажуть, отримати цей статус непросто. Перед тим, як його вручити, експерти проводять у медзакладі спеціальний аудит згідно наказів та стандартів Мінохорони здоров'я, бо головна мета – зупинити поширення внутрішньолікарняної інфекції.
Наша асоціація має на меті зробити всі лікувальні заклади України чистими. Перш ніж дати такий статус, проводимо цілий комплекс заходів, які включають у себе навчання персоналу. Ми надаємо консультації, рекомендації, ми навчаємо персонал шляхом проведення лекцій, тренінгів, семінарів. Ми обговорюємо з ними сучасні можливості, сучасні підходи і методи до налагодження саме європейських стандартів у медичних закладах України.
Система гігієни, спеціальна обробка інструментів та очищення поверхонь – це лише декілька показників, які беруть до уваги спеціалісти асоціації. Та найголовніше – шанс отримати спеціальну відзнаку чистої лікарні мають лише заклади, що зуміли створити справді європейські умови перебування пацієнтів та роботи персоналу. Саме за цією нормою, кажуть працівники лікарні, і облаштували нещодавно відкрите відділення.
Ми маємо диспенсери, дозатори, антисептики, всі дезсередники 3-4 класу, це безпечності, це є теж важливо. Повністю вся необхідна апаратура, устаткування, меблі, ну все, що повинно бути в нормальній сучасній європейській лікарні.
Наразі це вже четверта табличка чистоти, яку отримує Центральна міська клінічна лікарня. Подібні відзнаки прикрашають кардіохірургічне, нефрологічне та реанімаційне відділення. На черзі, кажуть працівники лікарні, ще є аудит рентгенології. Між тим, фахівці асоціації запевняють, отримати табличку – це лише пів справи. Тож чи гідний заклад спеціального статусу перевіряють регулярно.